Більше про ринок нерухомості у Хмельницькому дивіться щосереди о вісімнадцятій п'ятдесят у новому проєкті тридцять третього каналу «Поради від галереї нерухомості». Далі про нове поповнення у лавах стражів кордону. У Національній академії Державної прикордонної служби відбувся двадцять перший випуск молодих офіцерів. Святкували на головній площі області. Детальніше у сюжеті.
Країна починається з кордонів. Нині понад триста випускників Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького попрощались із стінами рідної Альма-Матер та отримали перше військове звання – лейтенант. Чотири роки свого життя вони присвятили навчанню, військовій підготовці, формі та виконанню наказів. Нині усі як один, у парадних мундирах, усміхнені. Омріяні дві зірочки вже на погонах. Попереду на них чекає нелегкий шлях, переконує ректор академії Валерій Райко. Однак у кожному з них він впевнений, за кожного переповнює гордість.
За дійсно ці чотири роки, які ми пройшли сумісно з ними, в ході яких ми виховали, виплекали настоящих офіцерів-прикордонників, якими пишається на сьогоднішній день і наш президент Віктор Федорович Янукович, і наш голова Микола Михайлович Литвин, і всі ми, хмельничани, тому що центром або серцем Державної прикордонної служби України на сьогоднішній день є Хмельницький.
Наші прикордонники – це обличчя не лише Поділля, а й України загалом, наголосив Микола Дерекот. Впевнений, з такими захисниками наші межі в безпеці.
Щиро вдячний усім викладачам за гарні результати навчання та виховання молодих офіцерів. Глибока вдячність батькам за патріотичне виховання своїх дітей. Ви по праву можете ними гордитися. Добру путь, шановні молоді офіцери!
У випускниці Наталі на очах сльози. Не розпачу, а суму за друзями, колективом, незабутніми роками навчання.
Емоції зашкалюють, якщо чесно, але ми всі дуже раді, ми того чекали, ми добивалися і старалися, і надіємося, що наше покоління так само буде таким, як ми, відповідальними, дружніми і надійними, такими самими-самими.
Вже скоро вони роз'їдуться по місцям призначення. Кожен з них запевняє, ніколи не пошкодує про обраний шлях.
Хотів би повернутися, звичайно, на перший курс, адже це найкращі роки мого навчання, які довго мені запам'ятаються приємними моментами.
Вручення атестатів, вітальні слова, сльози радості та гордості батьків. Перше звання, перша відповідальність. Замріяно спостерігають за вже лейтенантами і першокурсники.
Рік – це нічого тут, а за те, що вони пройшли це чотири, це зовсім мало. Це дивишся на їхні, ну, як обличчя, які вони були, хотіли б мати це звання військового лейтенант. І такі вони щасливі, як маленькі діти, вам це, це не передати, це тільки варто подивитися на них і все.
І ось вона, найочікуваніша мить – прощання з бойовим прапором академії та останній урочистий марш.
Прикордонник – це престижна і необхідна професія. У цьому впевнений іще зовсім маленький Максим.
Мені дуже подобається форма, і коли я виросту, я стану справжнім прикордонником.
Юлія Кучер, Ігор Гулько, новини тридцять третій канал.